Народи, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився. Спів ангелів лунає, ця ніч така прекрасна, все небо прославляє народження в яслях. Ходім до Вифлеєму і разом з пастушками Ісуса там знайдемо, дитячими словами Його ми привітаємо, поклонимось для Нього і разом заспіваємо: хвала на небі Богу.
Де народився Божий син, в палаті чи в царськім домі, та ні, в бідних яслах він знайшов притулок на соломі. Зростають села і міста на всіх земних меридіанах, а як же місце для Христа, тепер, як і колись, погано. Ростуть квартали цегляні, там, де колись буяли прави, та не сприймають Спаса ті, хто чинить злі недобрі справи. Закриті двері тут і там, то гордий Бога не впускає, тому число трагедій, драм із кожним роком все зростає. Лише в небагатьох серцях Спаситель Вифлеєм знаходить, і там щезає сум і страх, куди з любов'ю він приходить. Якщо і вас гнітить ярмо, тягар гріховної спокуси, сьогодні у святе Різдво відкрийте серце для Ісуса.